Український атлет, який пережив сімнадцять концтаборів і став олімпійським чемпіоном. Віктор Чукарін – відомий на весь світ спортсмен, чиї досягнення досі ніхто не перевершив.
На таких прикладах, ну, варто вирощувати майбутнє покоління на такій мужності, наполегливості, чесності.
Він народився у тисяча дев'ятсот двадцять першому році на Донеччині в сім'ї українця та гречанки.
Маріуполець, який прожив все своє життя і надзвичайно любив Львів.
З малих років Віктор захоплювався гімнастикою. Біля сарая він власноруч змайстрував перекладину і регулярно тренувався. Уже за рік хлопець робив такі трюки, що ровесники та дорослі були шоковані. А у віці дев'ятнадцяти років виконав норму майстра спорту. Це відкривало перед хлопцем величезні перспективи, та всі плани порушила Друга світова. Віктор пішов на фронт добровольцем, був в артилерійському підрозділі. Під Полтавою він був поранений в голову та потрапив до німецького полону. Загалом пройшов через сімнадцять концтаборів, зокрема Бухенвальд, та в його замученому тілі не згасав дух переможця. Працюючи на німецькій фермі, Віктор змайстрував поперечину і нишком відновив заняття. Він працював день і ніч, майже не їв, але тренувався з мрією повернутися до великого спорту. Коли німці відступали, Віктора та інших полонених перевели на баржу, яку покинули в боях. На баржу випадково натрапили англійці, які звільнили полонених. Коли у листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Віктор повернувся додому, важив усього сорок кілограм, його не впізнала рідна мати. Знайомі думали, що він тепер зможе працювати лише тренером. Однак Чукарін жадав перемог. І вже через рік він взяв участь у чемпіонаті ес ер ес ер з гімнастики, але посів тоді лише дванадцяте місце. Невдача лише розпалила його, і через три роки, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, Чукарін стає чемпіоном у ер ес ер, а ще через три роки виграє Олімпійські ігри в Гельсінкі, бере чотири золоті та дві срібні медалі. Далі були перемоги на чемпіонаті світу в Римі, на Олімпіаді в Мельбурні. Віктор шокував світ. Один із рекордів, який досі ніхто не подолав, він поставив на міжнародному фестивалі в Берліні. Чукарін набрав сто вісімнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих бала із ста двадцяти можливих. Українці називали його львівським літуном з Донеччини, а суперники визнавали Віктора не перемогти.
Радость победы, с чем бы вы сравнили это чувство?
Ну, это сложный такой вопрос, но я бы хотел его сравнить с тем, скажем, с рождением ребенка в семье.
Зі світового спорту Віктор Чукарін пішов непереможеним і став викладачем Львівського інституту фізкультури. Він тренував збірну У Р С Р, підготував понад тридцять майстрів спорту. Однак жоден із учнів та інших спортсменів не зміг перевершити досягнення легендарного атлета. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Віктора не стало. Його поховали на Личаківському кладовищі у Львові, а його легендарне ім'я носять вулиці в Маріуполі та Львові.